Вирок чи діагноз? В Україні триває тиждень захисту від атопічного дерматиту. Ця недуга шкіри, наголошують медики, нині одна з найпоширеніших. І не лише серед дорослих. Найбільше від хронічного захворювання потерпають саме діти. Лише на Прикарпатті з 15 тисяч пацієнтів диспансеру 70% малюки.
Якщо ми побачили, що у маленької дитинки в 6, 9, 10 місяців появилося висипання на щічках, так, колись називали діатез. Обов'язково треба звернутися до спеціаліста. Дуже <clears throat> рідко звертають увагу на догляд за шкірою, а власне при таких станах дуже важливу роль відіграє догляд за такою шкірою. Застерігаю батьків і застерігаю всіх від використання, неконтрольованого використання гормонів.
Проявляється підступна хвороба висипом на шкірі із сильним свербіжем. А от основні чинники розвитку захворювання – це спадковість та алергія. Щодо останньої, то збудником тут може слугувати будь-що – від харчів до пилу чи синтетичного вбрання.
Велике значення має розуміння цього захворювання як мультифакторної патології, тобто вплив різних алергізуючих чинників. І це може бути алергізуючі чинники зовнішнього середовища, біологічні, хімічні, фізичні, механічні алергени. Має значення роль алергенів різних в різний період життя дитини, людини, зокрема в ранньому дитячому віці. Особливе значення мають відміна природнього вигодовування і включення різноманітних сумішей.
З нею можна жити, а ще цілком реально вилікувати, якщо, звісно, контролювати хворобу та вчасно звернутися за допомогою лікарів. Тож дерматовенерологи чекають пацієнтів. А між тим організували в своєму закладі і так звану школу атопічного дерматиту. Тут хворих навчатимуть, як правильно доглядати за шкірою та вести харчовий щоденник.